Я не забуду це ніколи. Той день Різдва, коли в той ранок сатана хотів забрати життя моє, а Бог ще милості дає. Перед Різдвом 6 число ходили славить ми Христа, і дзвонить тато і питає: "У вас все добре?" Так, відповідаю. Ідемо всі ми до машини, щоб їхати додому. Мені почало все в очах темніти, не повідомила про це нікому. А тато мій тоді переживав, бо Бог раніше ще сказав, через Хіленка повідомив, що ворог хоче зло зробить і сім'ю нашу погубить. Приїхали додому ми, всі разом помолились, лягли вже спати, а на ранок встаємо на зібрання ми збиратись, і знов немає в мене сили. Щось чую, мама ходить, каже, воняє чадний газ, і тато вікна відкриває і в кожного із нас питає: "Ви як? Все добре там у вас?" Все наче добре з сестрами і братом. Мені погано, не сказала, іду збиратись на зібрання. Я роблю крок, а ноги неслухняні, все навкруги так біле, як в тумані. Я падаю об угол шафи, вдаряюсь головою, і тіло мертве вже лежить. Душа моя виходить з тіла, дивлюсь на себе з сторони, стою з піднятими руками і Духом я святим молюсь. Таку картину наблюдаю, на руки тато мене взяв, виносить він мене у двір, а сніг усюди пролітав. Позаду мама. Одягла мені взуття, і потім ще вона сказала, що я вже дерев'яна вся, нема в мені серцебиття. Молився тато, вже не чула, тримає мертве тіло він моє, в руках представив похорон і плач людей. Не було слів у нього на вустах, ту мить не міг нічого він сказати, тривожить небо. Ісус, Ісус! І Бог почув, я стала оживати. Побачила яскраве біле світло, моя душа знов повернулася у тіло, відразу очі відкриваю і бачу тато весь в сльозах. Стояла я в його обіймах, мене ще крепше обійняв. Хтось може і не вірити у це, але Господь наш всемогутній, сім'єю помолились ще, мені казалось, було лучше. А ворог, ворог він не спить і просто так він не залишить, стає погано у зібранні, і дядя Коля наш бере мене і маму в реанімацію везе. Як їхали, ставало гірше, дружина дяді нас спасала і всю дорогу допомагала, давала воду пити часто та мої руки розтирала. Позаду їхав тато й дві сестри, і брат найменший, що в нас є, але все добре було з ним, не отруївся він чадним газом. Приїхали ми всі в лікарню, недовго там лежали ми. Той день я встала, хочу їсти, ви принесіть мені сюди. Все на руках, що було, зняло, йду до мами у палату, у коридорі лікар бачить, до мене каже: "Йди лягай, таких, як ти, не бачили іще, це якесь чудо, не вставай". Але ми в той же день зібрались, додому, кажем, їдем вже, не хочу тут я залишатись, мені все добре, свято ще.
Та відпускати не хотіли, сказали нам іще лежать, а ми записку написали: додому їдем, не будете за нас відповідать. Це було чудо для них всіх, такого, кажуть, не буває, що хтось вмирає, воскрешає і ще з лікарні йде в той день, це тільки Бог отак спасає і свою милість посилає. І знову вдома вся сім'я, схилившись знову на коліна, Христа прославили ще раз за його чудне є спасіння. На ранок знов пішли в зібрання, а потім з молоддю іще ходили славити Христа, і з ними була також я. Але за всім хтось наблюдав, спокійно жити не давав. Прийшла додому я вночі і пам'ятаю, що тоді в ногах не стало сил мені. Взялась руками за подушку і тихо плачу і молюсь, щоби нікого не збудити, сказати щось комусь боюсь. Не знаю, скільки так стояла, подушка мокрою була, але на серці легше стало, коли сказала ці слова. Прости, мій Боже, що не часто я так перед тобою стою, не так багато свого часу тобі, Господь, я віддаю. Я хочу так тобі служити і вірно й будь тобі завжди. Почуй, Господь, почуй, Ісусе, і в цьому сам допоможи. І ще стояла і молилась, зійшла на мене благодать. Яка же була тоді щаслива, встаю з колін і вже лягаю спать. Сказала я такі слова: тобі лиш буду я служити. І чую, каже сатана, йому служити, мені ти будеш. І знову я в молитві до Христа, і страх цей ворог мені дав, завжди до мене підкрадався, казав: візьми і вбий себе, зі мною краще тобі буде, бо ти ж не витримаєш все. Приходив він до мене майже рік, а я молилась і боролась, батьки не знали, не казала, за нас молились, це я знала. Одної ночі він прийшов, подряпав мені шию. Мене тоді ще питали, а що у тебе це таке, та я нікому не сказала, батьки не знали й за це. Бо він сказав мені той ночі, якщо розкажеш, б'ю тебе. Я розуміла, вже не можу, і сил моїх не хватить тут. Почула, що у день народження моє брати приїдуть іздаля, не думала про це я довго, та маю бути також я. І те зібрання дуже добре, але і тут цей сатана закрив мені мої вуста, не можу, як другі, молитись, і з цим не можу я змиритись. Закінчилось зібрання, розумію, нема полегшення мені, сміливо йду я до Василя Кравчука і все йому розповіла. Покликав він моїх батьків і помолитись запросив, а тато з мамою вперше чують, що це зі мною є таке, і Богу щиро помолились, і вмить пройшло мені те все. Ночами дуже крепко спала, життя полегшилось моє, за те, що милість він дає. Я думала, що грішна я, бо кожну ніч приходив сатана, але Господь через пророка сказав: Я допустив, щоб це було, щоб розказала ти це іншим, щоб ім'я славилось моє, провів я так життя твоє. І кожен рік у це Різдво я згадую про цей випадок, за Божу милість і за ранок, той день, коли уже не мало буть мене, але Господь наш явив милість, і день народження моє не тільки в жовтні, а й сьогодні, це тільки Божа милість є. Послухай, друже, може, в тебе якийсь є страх, проблеми є, не бійся Богу це сказати, хоч ворог буде закривати твої вуста. Ти не мовчи, скажи Христу, скажи тому, кому ще можеш довіряти, розв'яжуться тоді вузли, не буде ворог доступ мати. Ти наодинці не здолаєш, як добре, як підтримку маєш. Не думай, що ти самий грішний, тому якісь проблеми є, запам'ятай, хто йде за Богом, то ворог ходить і рече, не хоче він узять так просто, залишить добичу свою. І тільки Бог і його милість дарує перемогу цю. Пройшло вже 9 років з того часу, коли не мала жити я, але який Спаситель чудний подарував мені життя. І в мене є іще сім'я, мій чоловік і троє діток. Хай лине Господу хвала віднині і навіки.